Вітаю всіх! Сьогодні Терехов, наш мер Харкова, казав про те, що буде підтримка психологічна населення. Він намагається зробити загальну психологічну підтримку населення, щоб у людей криша не поїхала. Чи дійсно буде в Харкові загальна підтримка всіх людей, всього міста, щоб місто втрималось на плаву? Чи дійсно це буде? Давайте подивимось. Давайте подивимось. Хочуть зробити таку штуку. Давайте, чи дійсно так буде? Дев'ятка пентаклів. Так, це буде дуже серйозний вклад в це. Я дуже рада. Лицар жезлів, так, це пропозиції, серйозний рух в цьому напрямку. Дивіться, трійка кубків, сімка кубків і місяць. Тобто розмови про це йдуть конкретні. На даному етапі це рівень розмов і думають, як же це зробити. Вибачте. Ой. Треба ж це зробити якось. Вони рухаються, але дивіться, це треба зробити так, щоб люди вночі спали, по-перше. По старшим арканам зрозуміло, що буде рух, щоб це справедливо було для всіх. І щоб це допомагало. І шукають шляхи. Це нелегко зробити. Щоб ви зрозуміли, це зробити нелегко. Тут повинні і допомога, і фінанси, і все. І тут шукають шляхи. Дійсно, в Харкові це буде, але шукаються шляхи, щоб це було ефективно і воно мало місце. Не просто так, бла-бла-бла, а воно допомагало, мало місце, і люди розуміли, що їм робити. Ну, я рада, що таке пішло.